Мы отчалили в 10.35. сонечко трошечки підхмарилося, Не так жарко буде. Вода прозора сказочная. Свинека. И тут есть щось, бросают за борт. Мабуть, рыбкам еду. С кучками водорослинки, рослинки, островки такие. Рибки плавають періодично, кучками прям попадаються. Дуже цікаво. Ось такий вигляд у нас ми маємо. Чайки. Вот. Кабінка управління у нас.

Ча чая влітає за нами. І синє-синє море. Як на картинці. Сильніше, прекрасніша водичка. На гори, А чайки прям переслідують кругами-кругами, як у нас ластівки. Ну, значит, вот так. А вот это вот, это на карте, это данная автомагистраль, которая соединяет эти работы в Дальневосточном регионе. А помимо помимо авиапады Я не розумію, там на російском. Добавляється вода ще сильніша стає.